Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую новорічно-різдвяний кекс. Він дуже смачний. В ньому багато різних сухофруктів та горіхів. Якщо любите таку випічку, приєднуйтесь, приготуємо разом. Для приготування кексу я взяла такі сухофрукти. Це родзинки, сушена вишня, курага, чорнослив та різні горіхи. Курагу, чорнослив та великі горіхи я наріжу середнім кубиком. Перекладаю все це у глибоку тарілку, додаю апельсиновий сік. Все ретельно перемішаю, накрию харчовою плівкою та відставляю в сторону. Тим часом я займусь тістом. Вершкове масло кімнатної температури збиваю до біла. Додаю цукор. Тепер буду додавати яйця по одному. Всю кількість та вагу інгредієнтів я вкажу в описі під відео. Далі додаю просіяне борошно, перемішую до однорідності, збивати на високих швидкостях не потрібно. Ось такої густоти має бути тісто. До сухофруктів я додаю 1 столову ложку борошна, перемішаю та додам їх до тіста. Форму, у якій випікатиму, змастила вершковим маслом та посипала борошном. Перекладаю тісто у форму та відправляю у духовку, розігріту до 170 градусів на 50 хвилин.
Ось і все. Смачного!